Зараз у кулуарах Верховної Ради послухаємо Олега Ляшка.
Тобто я брав гроші в Партії регіонів. Якщо я брав гроші в Партії регіонів, то я вам скажу, хто мені їх давав. Порошенко, як один із засновників Партії регіонів. Це е, е, робиться з однією метою – дискредитації нашої політичної сили за нашу позицію. Раз. І друга мета – відволікти увагу громадськості від офшорів, від корупції президента Порошенка і його оточення. Я підозрюю, що ці розповсюдження матеріалів різних, бачите, про мене там ніде не говорять. Хоча передавали, що начебто щось там є. Є, показуйте. Ми нічого не боїмося. Показуйте, розслідуйте, притягуйте до відповідальності. Нам нема чого ховати. Більше того, ми вимагаємо оприлюднення всіх цих матеріалів. І саме тому ми наполягаємо на створенні слідчої комісії по офшорах, по корупції, по корупції президента і офшорах його, його оточення, по корупції народних депутатів. Давайте подивимося, що то за списки, де вони їх узяли, чому Трепак мовчав два роки, працюючи в ес бе у, чому досі не було розслідування, чому заговорили тільки зараз. Можливо, заговорили тому, щоб закон про особливий статус для Донбасу проголосувати і зміни до Конституції проголосувати. Тобто те, що зараз відбувається, я вбачаю, що це спроба влади шантажувати народних депутатів, що вони по одному видьорують і кажуть, нас там на те є компромат, бери голосуй. На мене компромата немає. Бо я точно знаю, Казань брав, Астрахань брав, Партію регіонів не брав, а мочив її все життя. Більше того, двічі реєстрував проект постанови про заборону Партії регіонів. Не я працював міністром економіки в уряді Януковича, а президент Порошенко. І сьогодні ми бачимо, чому ми виступали проти призначення Луценка, кума Порошенка, генеральним прокурором. Тому що він був, ми стверджували, і ми сьогодні це бачимо, він просто виконуватиме політичні замовлення по дискредитації політичних опонентів президента Порошенка. І тому я вважаю, що те, що зараз відбувається, ці розмови про чорну бухгалтерію, хай вони покажуть не тільки чорну бухгалтерію Партії регіонів, хай вони покажуть чорну бухгалтерію Порошенка і Кононенка. Скільки вони в офшори вивели грошей, скільки вони податків не заплатили, наскільки вони обікрали українських громадян, хай вони покажуть меморандум з Міжнародним валютним фондом, який ми оприлюднили, а вони стверджують, що це фейк і неправда, бо там підвищення пенсійного віку, продаж земель і все інше. Тому я вважаю, що оприлюднення цих матеріалів – це спецоперація влади З метою відволікти увагу від корупції, від офшорів Порошенка, Кононенка, Гонтарєвої, Данилюка, міністра фінансів, і усіх інших.
А ви будете ініціювати розслідування саме по фігурантам, е, по прізвищам?
Ми пропонуємо, щоб цим розслідуванням займалася слідча комісія, яку ми пропонуємо створити. Там слідча комісія по офшорах і по корупції. Давайте розслідувати.
Пане Олеже, а щодо Т С К по офшорам, вже ж постанова нібито як зареєстрована ваша.
Зареєстрована. Сьогодні ми продовжуватимемо блокувати трибуну, тому що постанови немає на розгляді в парламенті. Ми вимагаємо, щоб вона була розглянута, постанова, щоб ми створили слідчу комісію. Вчора говорив я з президентом, він відмовився підтримати цю комісію. Очевидно, боїться. Тому і відмовився підтримати і закон про слідчі комісії, і саму слідчу комісію. Більше того, я вам скажу, мене намагаються шантажувати. Мені передають послання від президента про те, що якщо я не припиню критикувати його, якщо я не припиню вимагати створення слідчої комісії, розслідування офшорів і корупції президента, вони порушать на мене кримінальну справу, вони викинуть на мене якусь там інформацію про те, що хтось мене фінансує чи не фінансує. Послухайте, мене неможливо шантажувати. Якщо на мене щось є, викидайте і розслідуйте, а не хтось там мене буде шантажувати. Мені нема чого ховати, я прозорий абсолютно політик.
Ви вчора зустрічались з президентом, тобто ви не говорили з ним на цю тему?
Говорив, я публічно попросив присутності лідерів фракції, попросив президента підтримати прийняття в парламенті закону про слідчі комісії. Він сказав ні. Я попросив президента підтримати нашу ініціативу про створення слідчої комісії по його офшорах і по корупції. Він сказав ні. Я звернувся з вимогою до президента, до прем'єра оприлюднити меморандум з Міжнародним валютним фондом. Вони не мають права підписувати цей меморандум таємно, обкрадаючи українських громадян. Пообіцяв. На це пообіцяли, що як тільки цей документ буде готовий до підпису, вони позвуть і покажуть його нам. Чекаємо.
Фракція Народної фракція Радикальної партії буде голосувати за зміни до Конституції в частині, в частині судочинства, та чи ні?
Починається засідання парламенту, я маю бути в парламенті. За зміни до Конституції ми поки що прийняли рішення не голосувати, тому що в тому варіанті, який є, це спроба узурпації влади президентом. Водночас, учора президент Порошенко вніс новий закон про судоустрій і статус суддів, де він запевняє, що значна частина претензій, які в нас є, знята цим законом. Тому ми додатково ведемо зараз консультації. Якщо там справді зняті ті претензії, які не дають нам можливості голосувати, ми розглядаємо варіант голосування змін за Конституцію, адже ми вважаємо, що має бути реальна судова реформа. Водночас, те, що запропонував президент в змінах до Конституції, це не судова реформа, це узурпація влади президентом Порошенком.
Ким бачите Савченко, своїм конкурентом чи союзником?
Безумовно, союзником.